Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні в даному відео я би хотіла поговорити з вами про аромати люксу, які я б особисто порекомендувала вам придбати в свою колекцію, якщо ви лише починаєте її формувати. Ці аромати дуже шлейфові, стійкі та компліментарні. Ну а безумовно кожному з нас хочеться мати позитивний зворотний зв'язок, якщо ми будь-що робимо. А якщо це стосується парфумерії, то безумовно нам хочеться отримувати позитивні відгуки на наш парфумерний вибір, на вибір аромату, яким ми закінчуємо наш образ. Тож сьогодні в вашій увазі я представлю підбірку ароматів, які я особисто вважаю дуже класними за своїм звучанням, і їх можна взяти, так сказати, на озброєння, якщо у вас є таке бажання сформувати свою невеличку колекцію або ж познайомитися з ароматами люксових брендів, які, ну, як то кажуть, у всіх на слуху, і щоб ці аромати були уособленням не лише там бренду, який вони представляють, а й, безумовно, гарно звучали, ну і дарували вам задоволення. І почати хочу з аромату, який я неймовірно люблю. Я вже збилася з ліку, скільки флаконів змінила. Дуже часто цей аромат з'являється на моєму каналі, в моїх підбірках. Це аромат бренду Givenchy, композиція «Ангели та демони», версія Le Secret. Це неймовірно красивий аромат з нот журавлини, лимону, бергамоту. В серці тут дуже красивий жасмин самбак, дуже красивий піон, також неймовірно красива троянда, дуже така приємна, затишна, лаконічна база з нот білого мускусу, пачулі, деревинних нот. Ну, дуже красиво, витончено, елегантно. І цей аромат як збирає велику кількість компліментів, що від жінок, що від чоловіків. Ну і, безумовно, він сам по собі неймовірно красиво звучить, красиво проявляється в просторі. Тому сьогодні я в бренді Givenchy рекомендую вам почати знайомство з цим брендом з композиції «Ангели та демони Le Secret». Таким самим красивим ароматом, якщо ви хочете почати своє знайомство з нотою ірису, як це сталося в мене, я рекомендую вам зробити це з ароматом бренду Escentric Molecules, Молекула 01 плюс ірис. Неймовірно красиве, витончене, дуже елегантне поєднання молекули Iso E Super і ноти ірису. Це якось так З одного боку невагомо, прозоро, якось дуже елегантно, вишукано, лаконічно, що дарує нота Ізої Супер, і в той же час дуже так якась така приємна тактильність, шероховатість, пудровість, ледь помітна солодкуватість і такий якийсь мені деревинний відтінок. Дуже красиво звучить нота ірису в цій композиції. Саме з цього аромату в мене почалося знайомство і неймовірне моє захоплення нотою ірису. Тому я вам рекомендую почати це робити з ароматом бренду Escentric Molecule, Molecule 01 плюс Ірис. Якщо ви давно придивляєтеся і хочете познайомитися з брендом Chanel та її композиціями, я би вам рекомендувала робити це з композиції Chanel Chance Eau Fraiche. Саме цей аромат першим з'явився у мене як представник бренду Chanel, і саме його звучання, знаєте, закохало мене в оцей код ДНК бренду, тому що оце якесь таке дуже характерне, розкішне, глибоке оксамитове звучання, воно повторюється практично в кожному з ароматів компанії Chanel, і це дуже якось так красиво, витончено, дуже елегантно. І цей аромат, окрім того, що він має оці всі такі основні загальні спільні риси всієї практично парфумерії бренду Chanel, він ще й надзвичайно свіжий, легкий, такий вишуканий, якийсь прозорий, невагомий, він не має ніяких ні вікових обмежень, ні обмежень по тому, куди його доречно використовувати, тому що це дійсно прекрасний аромат, який створює навколо вас дуже таку приємну, невимушену атмосферу. І він, знаєте, його так добре відчувають, оточуючи, ну, особисто у мене такий це мій власний досвід, і так позитивно на нього реагують, дуже часто роблять мені компліменти, коли я в цій композиції, і її приємне таке якесь цитрусове, невагоме, суперсвіже звучання завжди створює якесь і приємне відчуття і для вас. Стартує композиція нотами лимону, нотами цитрону та кедру. В серці дуже красивий жасмин, рожевий перець, водяний гіацинт, дуже така якась м'яка, приємна база, знову ж таки, характерна для Chanel. І цю красиву базу формують ноти білого мускусу, пачулі, ірису, амбри, тикового дерева. І це також дуже якось так вишукано, дуже елегантно, неймовірної краси аромат. Він уже досить тривалий час радує користувачок по всьому світу своїм звучанням. І от якщо ви плануєте почати своє знайомство з брендом Chanel, я рекомендую це зробити з композиції Chanel Chance Eau Fraiche. І якщо ви хочете мати в своїй колекції класний шлейфовий, дуже компліментарний аромат, то вам сюди ця композиція неймовірна. Якщо вам хочеться почати своє знайомство з нотою троянди, яка дуже широко, дуже популярно представлена в сучасній парфумерії, то особисто я рекомендую вам звернути увагу на бренд Dior, композиція Miss Dior, версія Rose n'Roses. Тут дуже красива, така вишукана троянда даманська та граальська знаходяться в серці. Білий мускус в базі дуже м'якенько підкреслюють їхнє оце таке п'янке, духмяне звучання. Ну і герань, бергамот та мандарин на старті роблять знову ж таки аромат таким яскравим, ясним, дуже якимось таким ніби й невагомим, і в той же час воно ніби такий ніжний шовковий шалик, цей аромат вас огортає, весь час ви відчуваєте його присутність, оточуючі також зауважують присутність цього аромата. Нота троянди в ньому просто неймовірна, тому я щиро рекомендую вам звернути увагу на композицію Miss Dior, бренду Dior, версія Rose n'Roses, якщо ви потрошку формуєте свою колекцію і бажаєте, аби в вашій колекції був представник люксу, в якому дуже красиво, виразно звучить нота троянди. Ця композиція є саме такою. Також, якщо ви шукаєте хороший унісексовий аромат, і це зараз така дуже популярна тенденція користуватися унісексовими ароматами, тому що його може використовувати і ваш обранець, і ви, і у вас ніби створюється спільна ваша така парфумерна історія, то я рекомендую вам аромат бренду Hermes Voyage. Багато з вас, хто новий на моєму каналі і, можливо, не дивились попередні мої відео, дехто мені писав в коментарях, що в аромату Hermes Voyage трошки інший флакон. Так, звичайно, тому що в мене це додатковий блок, і він надзвичайно мені зручний, оскільки я займаюся розпивом, з нього дуже зручно робити відливанти, але звучання аромату тотожне до того, який він є в оригінальному флаконі. І це неймовірно красиве, свіже, прозоре звучання, в якому особисто я дуже чітко відчуваю ягоди ялівцю. Разом з цими ягодами ялівцю композиція стартує кардамоном, лимоном, спеціями. Це от дуже якась така цікава суміш, дуже цікаве поєднання компонентів. В серці аромату відчувається чай, зелені ноти, квіткові ноти, і вони роблять аромат якимось таким, знаєте, дуже комфортним до сприйняття, я б сформулювала це так. І деревинні ноти, ноти кедру та мускусу в базі завершують цей аромат, дають йому от якусь таку дуже красиву якусь ноту прояву, коли здається, що аромат звучить і проявляється дуже комфортно як для жінки, так і для чоловіка. Особисто я познайомилася з таким, як то кажуть, представником унісексу саме завдяки композиції Hermes Voyage. Я була вражена красою, тим, як він звучить, проявляється, дуже люблю, багатьом його рекомендую, отримую велику кількість, як то кажуть, зворотнього зв'язку від тих, хто замовляв у мене відливанти цих ароматів, цього саме аромату, і всі, безумовно, задоволені, тому що це красивий, розкішний, універсальний аромат, створений Жан-Клодом Елена. Ім'я парфумера теж говорить про оцю, знаєте, глибину таланту, закладену в цю композицію, тому я щиро рекомендую цей аромат. Якщо ви потрошку формуєте свою колекцію, знайомитеся з представниками різних люксових брендів і хочете, аби ваша колекція була сформована з красивих, таких стійких, шлейфових і дуже компліментарних ароматів, то цей сміливо підходить в цей опис і його сміливо можна додати в цю підбірку. Також до знайомства і до долучення до своєї колекції, якщо ви її формуєте, я би хотіла порекомендувати вам долучити аромат бренду Chloe, версія L'Eau. Саме з цієї композиції, власне, почалося моє знайомство з брендом Chloe. Зараз це якась така, знаєте, нестримна пристрасть. Один з моїх величезних фаворитів в цьому бренді – це серія Nomade з різними такими ольфакторними проявами аромату. Але все-таки моє знайомство саме от з цього флакончику почалося, тому що в мене ще є флакон на 100 мл, і я з нього роблю розпив, ділюся ароматом. А от цей тримаю для себе, тому що це як якась така приємна пам'ятка для мене. По-перше, це аромат, який я першим купила після того, як почалася велика війна, і ми були в евакуації на заході України. І коли я там в травні десь, здається, вже вирішила, що я все-таки буду продовжувати займатися розпивом, і з Києва чоловік мені привіз мою колекцію, і я потрошку там, дівчатка почали мені писати, робити замовлення. Ну і на перші вилучені кошти я придбала саме цей аромат і була вражена його Невагомою, тендітною, такою розкішною жіночою красою. Як ви всі знаєте, багато я де зауважую, говорю про це. Бренд Chloe – це бренд, який ніби, знаєте, підносить на п'єдестал ноту троянди. Вона є практично такою головною дієвою особою в левовій часті ароматів, представлених в бренді, і композиція Льо не стала винятком. Троянду можна відчути як в серці, це даманська троянда разом з магнолією. Також і аромат стартує нотами троянди, грейпфруту та лічі. І така, знову ж таки, приємна, затишна, але досить така цікава, виразна база з дубового моху, амбри, кедру роблять аромат якимось таким і невагомим, і в той же час є в ньому приємна така щільність, приємна якась така напористість. Дуже от ти весь час відчуваєш присутність цього аромату на собі, і оточуючі також його відчувають. Я от користувалась їм влітку, якраз тоді, коли ми були в Калуші. В Калуш ми переїхали з Києва, коли почалась війна, то от я користувалася там цим ароматом і отримала величезну кількість компліментів. І це було так приємно і так потрібно особисто для мене в той такий непростий період. Тому сьогодні я також вам рекомендую, якщо ви хочете в своїй колекції мати представник люксового бренду Chloe, хороший такий жіночний, елегантний аромат, який буде подобатися і особисто вам, і імпонуватиме вашим оточуючим, і вони робитимуть вам компліменти на цей аромат, то от сьогодні я вам рекомендую аромат бренду Chloe, версія Льо. Таким же самим красивим для мене є ще один представник бренду Guerlain. І, як ви всі знаєте, і я багато говорю на своєму каналі, Guerlain – це один з парфумерних брендів, який має глибоку парфумерну історію, в скарбничці якого знаходиться величезна кількість таких, знаєте, культових, якихось дуже значимих для всієї індустрії парфумерії ароматів. І якщо ви хочете з цим ароматом, брендом познайомитися, безумовно, можна, наприклад, почати це робити з серії Aqua Allegoria, в якій кожен аромат – це ніби ковток свіжого повітря, це ніби знайомство і відкриття для себе якогось такого дуже приємного, тонкового, невагомого прояву природи. Але якщо ми говоримо, власне, про весь бренд і про його історичну вагу для світу парфумерії, то я би порекомендувала вам почати своє знайомство з цим брендом з однієї з таких культових композицій бренду, це аромат Champs-Elysees, Єлисейські поля.
Неймовірно красива, глибока, складно побудована, дещо з таким, ну я не скажу, що це супер таке вінтажне і ретрове звучання, але це звучання, воно не таке якесь легковажне, це глибоке, вдумливе. Це, знаєте, якщо там якісь бувають такі аромати, вони відповідають сучасним тенденціям, трендам, якось вони стають популярними, а тоді швиденько аудиторія про них забуває. І це мені нагадує ніби оці такі, знаєте, періодичні видання якихось модних журналів. Ти отримав новий номер, перелистав його, якось надихнувся, безумовно, там щось нове для себе прочитав і там якось насолодився естетикою фоторобіт, представлених в цьому номері, і відклав, і забув про цей журнал, хіба що там ще якась є класна фото або стаття, яка дійсно тебе зацепила, то, можливо, ти ще й зберігаєш цей примірник журналу. А частіше за все ти з ними швиденько якби прощаєшся. А от аромат типу Champs-Elysees я б порівняла з класною, глибоко написаною книгою, до якої хочеться повертатися, яку хочеться там через деякий час читати, знаходити в ній, цій книзі нові сенси, нові глибини, якісь нові актуальні теми, характерні для сьогодення, тому що ми змінюємося, наше сприйняття світу і якихось, я не знаю, можливо, сталих доктрин також у нас змінюється. І коли ти читаєш книжку там через 5 років, ти сприймаєш по-новому будь-які реакції головних героїв, будь-які висновки, які вони роблять, і так само якось по-новому наповнюєшся. І от саме з такою книгою я б порівняла цей аромат, тому що от кожного разу, коли ти його слухаєш, ніби якась нова грань проявляється в цьому ароматі. Безумовно, це красивий аромат, присвячений квітам, однією з яких є мімоза. І це робить цей аромат якимось таким тотожним з весною, з розквітом, з чимось сонячним, приємним та затишним. Ця прекрасна мімоза в серці композиції знаходиться разом з такими красивими нотами квітів, як конвалія, бузок, троянда. І це так, знаєте, дуже духмяно, дуже якось красиво, по-жіночному стартує аромат нотами фруктовими нотами. Це нота персику, ягід смородини, мигдалю, фіалки. Дуже так красиво фіалка дарує якесь отаке ніби легку припудреність, солодкуватість, ну, безумовно, фрукти якоїсь такої глибини, м'якості надають звучання цій композиції. І, знову ж таки, така красива, розкішна база з ванілі, дерева мигдалю, санталу, кедру та бензоїну завершують оце таке дуже красиве, вишукане поєднання компонентів і дарують якийсь такий неймовірно елегантний жіночний аромат. І, власне, саме через це я вам рекомендую познайомитися з брендом Guerlain. Якщо ви плануєте робити це якось так ближче, глибше, більш свідоміше, то почніть робити це з аромату Champs-Elysees. Прекрасна композиція. Дуже тішусь з того, що вона з'явилась в моїй колекції. Досить уже так використала цей аромат. Дуже приємне поєднання квітів, фруктів і якихось таких м'яких, затишних нот. Щиро вам рекомендую. До речі, багато хто впізнає цей аромат і, знаєте, відразу вас ототожнюють з хорошим смаком, з якоюсь такою вишуканістю, ну тому рекомендую вам звернути увагу на цей аромат. Також щиро рекомендую звернути вам увагу на аромат бренду Cerruti 1881 Pour Femme. Неймовірно красивий, для мене якийсь такий жіночно-еталонний аромат, дуже вишуканий, якийсь він такий, є в ньому якась і строгість, і така лаконічність, і стриманість. Безумовно, в цій композиції присутня нота ірису, що ще більше мене закохує в звучання цього аромату. Крім ірису, тут теж таке, знаєте, квіткове різнобарв'я. Тут і ноти жасмину, і ноти конвалії, і ноти ромашки, і, як я сказала, з ірисом дуже красиво фіалкові тона поєднуються, апельсиновий цвіт. От все дуже так розкішно, знову ж таки, база з амбри, з мускусу, санталу, кедру, ванілі, все якось так дуже елегантно, для мене досконало побудовано. Ну і вартість така досить в міру комфортна, тому щиро рекомендую вам цей аромат залучити в свою колекцію, якщо ви знайомитеся з люксовими брендами і хочете мати в своїй колекції аромат, який би і збирав компліменти, і класно звучав, і дарував відчуття комфорту особисто вам. От щиро рекомендую Cerruti 1881 Pour Femme. Ну, звичайно, в сьогоднішній підбірці я не могла не сказати про моє таке весняне відкриття. Це аромат бренду Boucheron Quatre. Дуже красиво, знову ж таки, така якась квітково-фруктова симфонія. Тут те, що мені подобається, дуже Персик, полуниця, яблуко, ніжно обрамлені жасмином та трояндою. Є в цьому ароматі і красиві цитрусові ноти, це грейпфрут, танжерин, лимон та апельсин. Ну і якась така красива, дещо солодкувата, приємна база, побудована на нотах карамелі, білого мускусу, кедру, ванілі, кашмирану. Красиво, якось для мене супер по-весняному. Естетика самого флакону, вона просто викликає таке захоплення. Дуже красиво, якісно побудований аромат. Коштує теж не якихось там супер великих фінансових затрат. Тому щиро рекомендую звернути увагу на цей аромат, ну і в подальшому залучити його в свою колекцію, тому що аромат дуже красивий. Також сьогодні не змогла пройти повз ще свого одного улюбленця, це аромат Armani Basi In Red. Це один з перших ароматів, яким я користувалася в юності, ну, коли змогла його собі дозволити. Зараз на фоні такої люксової парфумерії він коштує більш комфортніші гроші, але тоді, коли ти був студентом і кожна копійка, як то кажуть, у тебе на рахунку, то треба було прикласти трошки зусиль, підзбирати зі стипендії, аби придбати собі цей аромат. Але він того вартував. Він настільки елегантно, вишукано, якось освіжаюче, тонізуюче для мене звучить, що от навіть вже пройшли багато років, я дуже щиро люблю цей аромат. І сьогодні впевнено рекомендую вам як одну з композицій, яку можна додати до своєї колекції, щоб зробити цю колекцію більш універсальною, ну а щоб сам аромат, власне, дарував вам дуже приємні емоції, ну а оточуючі позитивно реагували на присутність цієї композиції. Дуже красиве, пікантне поєднання в цій композиції: імбир, кардамон, бергамот, мандарин, це тут жасмин, конвалія та троянда і деревинні ноти з білим мускусом в базі закріплюють красиве оце звучання, воно легке, невимушене, дуже приємне, в міру стійке та шлейфове, дуже хороший, якісний аромат, тому сьогодні я його сміливо вам рекомендую. Ну і фіналізувати хочу ще одним ароматом, який не коштує супервеликих коштів, але звучить просто прекрасно. Це аромат бренду Lalique de Lalique. І творцем цієї композиції є Софія Гройсман. І це теж дуже красива Вишукана, елегантна композиція. Починається аромат квітковими нотами, жасмин, ірис, гвоздика троянди. В серці тут листя смородини відчувається, груша з ожиною та білий мускус, ваніль, сандал в базі. Знову ж таки, дуже м'яко, округло завершується цей аромат, і він робиться якимось таким м'якеньким, ніжним, приємним. Оця така приємна квіткова фруктовість чи фруктова квітковість, як хочете це називайте, але те, що аромат приємний, красивий, в міру стійкий та шлейфовий, і оточуючим дуже подобається, це факт. І саме тому також цей аромат в сьогоднішній підбірці, саме за цими характеристиками, і я щиро рекомендую вам, якщо ви формуєте свою колекцію, взагалі звернути увагу на бренд Lalique. Там величезна кількість таких дуже достойних композицій, і якщо ваш бюджет не дозволяє відразу перейти до якихось супер таких люксових або ж навіть нішевих ароматів, то от в Lalique можна знайти композиції на будь-який смак, і, до речі, деякі з них нагадують звучання ніші, а деякі з них не поступаються, як, власне, сьогоднішній аромат звучанню такого потужного, важкого, як то кажуть, люксу. Тому цей аромат також в сьогоднішній підбірці. Ось така моя пропозиція вам, якщо ви стоїте на порозі формування своєї колекції з люксових ароматів, які б мали гарне звучання, хорошу стійкість та шлейф, ну і збирали велику кількість компліментів. От сьогодні я щиро всі ці аромати рекомендую вам, аби вони склали такий основний кістяк вашої парфумерної колекції. Якщо ж ви там ще сумніваєтеся в придбанні того чи іншого аромату, я можу поділитися сьогоднішніми ароматами з вами, щоб ви послухали аромат, трошки його розносили, склали власну експертизу стосовно його звучання, ну і, власне, прийняли остаточне рішення про занесення цього аромату в свою колекцію або ж в продовженні своїх пошуків. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми ароматами та тими ароматами, які є в моїй колекції, тому можете зайти, ознайомитися. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де також ділюсь ароматами, можете відвідати ці сторінки, подивитися, яка взагалі моя колекція, можливо, якийсь інший аромат зверне вашу увагу на себе і ви захочете з ними познайомитися. Тож дайте мені знати, якщо захочете придбати від Леванти тієї чи іншої композиції.
Я сподіваюся, сьогоднішнє відео вам було цікавим, ви приємно провели час. Якщо це так, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, а в коментарях напишіть, з яких би ароматів ви порекомендували починати свою колекцію формувати, щоб ці аромати були гарної стійкості, хорошого шлейфу, збирали компліменти, ну і відповідно належали до одного з люксових брендів, представлених в галузі парфумерії. Тож зустрічаємося в коментарях. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!